В рамках реалізації проєкту ЮНІСЕФ «Забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні», який реалізується Всеукраїнською громадською організацією Асоціація працівників дошкільної освіти за підтримки Міністерства освіти і науки України, Українського інституту розвитку освіти, продовжується реалізація ініціативи «Дошкілля. Старт у майбутнє» у Хмельницькій області. Сьогодні залучено 52 заклади дошкільної освіти до реалізації даного проєкту та один заклад вищої освіти.
Заклад дошкільної освіти номер 22 «Дивограй» Кам'янець-Подільської міської ради долучився до даного проекту. Завдяки цьому були охоплені діти дошкільного віку, які з певних причин не відвідують заклад, та діти внутрішньо переміщених осіб. Під час проведення різноманітних форм занять вихователям створені безпечні умови щодо соціалізації, адаптації, стабілізації психоемоційного стану дітей та набуття дітьми компетентності згідно базового компоненту дошкільної освіти.
Очні зустрічі для дітей проводяться у 8 закладах освіти. 11 педагогів-дошкільників Хмельницької області організовують очні зустрічі з дітьми.
Я люблю ходити на заняття в садочок, бо там багато знань я дізнаюсь.
Дітки, подивіться, які небезпечні в нас предмети є на картинці. Покажи. Це міна і вибухівка.
Це бомба.
Так.
Маршрутизатор є щомісячним цікавим путівником у країну знань. Усі матеріали на допомогу педагогам є в електронному вигляді, яскраві, сучасні, розроблені методичною групою. Працює група для дітей старшого дошкільного віку, які не відвідують заклади дошкільної освіти, і на базі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Сьогодні близько 130 дітей Хмельницької області мають змогу отримати дошкільну освіту, набути компетентності відповідно до державного стандарту базового компоненту.
Під час занять підростають юними архітекторами, подорожують різними країнами світу, роблять дизайнерські обгортки для шоколаду, буклети, малюнки, проводять спільно з батьками різні посиденьки, майстер-класи. Безмежна подяка організаторам.
У рамках даного проєкту здійснюється і педагогічна підтримка батьків. Онлайн-супровід батьків та дітей у період між очними зустрічами здійснюється через надання порад та отримання зворотнього зв'язку через телеграм-канали.
Хочу подякувати ЮНІСЕФ і садочку, який ми відвідуємо, за програму, за ту можливість, яку надали. Так що ми дуже вдячні і за подарунки, і вихователю, який займається з дітками. Задоволені всім.
Після кожної нової зустрічі моя дитина приходить у піднесеному настрої, з новими знаннями та враженнями та бажанням знову відвідувати заклад.
Дякуємо усім, хто надає можливість малечі відчувати себе щасливими.